Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось таку губку для натирання шин. Ось так вона виглядає. Зараз я її розпакую. Ось цей артикул K2 K720. Губка для натирання шин. K2 APLIKATOR. Беремо її, відкриваємо. Це ось така губка для натирання. Ось таку має поверхню. І зараз покажу, де буду використовувати. Буду чорнити свою резину. Також можна і бампера, відповідно, бо засіб буду використовувати також K2 для чорніння шини та бамперів. Використовувати буду на автомобілі Renault Scenic 2000 року, 1.9 дизель, мінівен. І так, маємо помити чисте сухе колесо. Збовтуємо наш засіб, наносимо на нашу губку і можемо приступати до чорніння. Наносимо ще. І так потихеньку чорнимо нашу резину. Якщо десь вийде на диск, то можна оперативно буде витерти ганчіркою, щоб не було потім такого засохшого чорного. І все. Зараз я це дороблю і покажу далі. Так, загалом вже почорнив резину, почорнив трохи накладки. Ось тут почорнив. Такі чорні елементи трохи почорнив. Тут можемо побачити, що резина вся чорна. Тут накладки дуже так добре пішли. Ось тут можемо бачити, як на чорнило плюс. Сподобалось те, що в цій губці є ось такі нібито по боках. Я зараз руки вже іспачкав, просто перевіряв. Але якщо її користуватися обережно, то руки не будуть грязні. Ось такі, типу, як то виступи, і вони ось так заходять плотно майже під диск. Ось тут, бачите? І тобто майже не залишає слідів по диску. От за рахунок ось цих таких форм. Бачите, ось такий язичок нібито.
І він входить сюди і повторює форму ось цього, скажімо так, западини. І геть чорнить туди. Тому можете бачити, який класний результат. Губка дійсно класна. Працює на всі 110% зі 100, я б сказав би, думаю, замовлю ще декілька штук, щоб було в запасі. От, тому вона працює на всі 110%, як я кажу. Чорнить вона добре. Вона не сипеться, не розсипається, як звичайні, скажімо так, губки якісь там кухонні чи ще щось. А вона, бачите, така є. Бо якщо взяти кухонну губку і якимось таким засобом схожим використовувати, вона зразу буде сипатись, а ця ні. Бачите, я всі чотири колеса зробив, накладки і передні, задні, бокові, і хоч би що. Тому губка дійсно вартує своїх грошей, а коштує вона недорого. Тому рекомендую. Тому дякую, Exist. Всім успіхів.